Всім привіт! Намасте! Починаємо нашу коротку практику стоячи. Ноги розводимо на ширину тазу, витягуємо за маківку вгору, плечі прокрутіть назад і вниз. І тягнемось по черзі вухом до одного плеча і до іншого. Таз підкручений у нас вперед, живіт підтягнутий. І ми продовжуємо витягувати бокову поверхню шиї в один бік та в інший. І тепер рухаємось вперед, підборіддя до грудей, і на видих витягуємо його вгору. І ще вдих вперед, і видих, витягнемось. І вдих, і видих, і ще один вдих, і видих. Опускаємо підборіддя вниз і прокручуємо тепер на півкола через передню поверхню тіла. Прокочуємо, і вухо тягнеться до лівого плеча ліве і праве до правого. І ще по черзі на одну сторону і на іншу. І вдих, і видих. Добре, закінчили. І провернули плечі назад, великі круги до вух і вниз. Розкриваємось. І в іншу сторону вперед провертаємо. Добре. І руки розводимо в сторони. Витягуємо зараз долоні, дивляться вгору. На вдох ми розкриваємося, але стараємось не прогинатись в попереку, а лише в грудному відділі. Ось так. І з видихом ми закриваємось, тягнемо руки вперед, скругляємо спину, лопатки штовхаємо назад, підборіддя до грудей. На вдих розкрились. І на видих закрились. І ще вдих. І видих. І продовжуємо. І ще вдих. І видих. Добре. І тепер беремо руки в пальцевий замок, витягуємось замком вгору, можете злегка потягнутись вправо, вліво, виростаємо, витягуємо бока. Потягнулись, відпускаємо замок, беремо такий самий замок з пальців за спиною, витягуємось ним вниз, впираємо лопатки за маківкою вгору і з видихом опускаємось вниз, тягнемо руки вперед, Шия розслаблена, маківка вниз. Угу. Добре. І на призігнутих колінах замок опускаємо з рук вниз і плавно розкручуємо. І ще виростаємо, витягуємось вдих. І з видихом опускаємось вниз. Замок тягнемо вперед за голову, маківка вниз, шия розслаблена. І призгинаємо коліна, замок опускаємо до тазу і плавно розкручуємось хребет за хребцем. І ще один раз витягнули замком вниз, маківкою вгору, опускаємось, замок вперед за голову. І на призігнутих колінах замок вниз, плавно розкрутились. Добре. Витягнули руки в сторону, натягнули долоні на себе. Вдих і вниз, видих. І прокручуємо на себе і від себе. І ще. Руки в нас на рівні плечей, паралельно до підлоги. Угу. І ще два. І один. І залишились в цій позиції. Ми тягнемось в бік, наче хочемо щось торкнути стінки справа і торкнути стінки зліва. Угу. І витягуємось. Відчуваємо, як один бік видовжується, угу. Інший скорочується злегка. І продовжуємо тягнутися ще по одному разу на кожну сторону. Угу. Опускаємо руки вниз. І зараз ми відступаємо правою ногою, згинаємо її в коліні. І таз теж штовхаємо вправо і витягуємо за правою рукою вліво, за лівою вправо. І на видих збираємо ноги разом і тягнемось в праву сторону. І змінюємо так. Відступили правою ногою, потягнулись вліво, вдих. І з видихом потягнулись вправо. Руки в нас йдуть навпаки. Ми наче витягуємо за одною рукою в одну сторону, за іншою в іншу. І видих. І ще вдих. І видих. Добре. І зараз ми будемо крокувати нашою лівою ногою в сторону, згинаємо її в коліні, витягуємось вправо, вдох. І з видихом ноги разом потягнулись вліво. І ще вдих. Витягнулись. І видих вліво. І ще три. І видих. І два.
І один. І видих. Добре, зібрались. Поставили ноги трошки ширше ширини тазу, штовхнули таз в праву сторону, коліна призігнуті, повели його назад, вийшли паралельно до підлоги вліво і вийшли вгору. І тепер штовхнули вліво, повели назад, вправо і виросли. І ще вправо, назад, вліво, виростаємо. І вліво, назад, вправо, виростаємо. І ще один раз наліво і виросли. І один раз направо і виросли. Добре. І тепер зібрали ноги разом і провертаємо, згинаємо ногу в коліні праву і провертаємо коліно, розкриваємо його в сторону, дивимось в одну точку перед собою, тримаємо баланс. Угу. І закриваємо, прокручуємо ногу в іншу сторону. Угу. Добре, ще один. І тепер ліву ногу розкриваємо коліно в бік відводимо. Угу. І закриваємо. Добре, збираємо колінка разом, прокручуємо їх в один бік і в інший. І переминаємось зі стопи на стопу, відриваємо по черзі одну п'ятку, другу. Ось так це виглядає боком. Угу. І зараз виводимо праву ногу вперед, згинаємо її в коліні, ліва нога рівна, стопа вся притиснута до підлоги, і ми розкриваємось за руками вгору, витягуємось на вдих і на видих встаємо. І ліва йде вперед, коліно зігнуте, стопа притиснута, у вас також витягується ікра. І витягуємось, розкриваємось грудним відділом вдих і видих. Підступаємо і робимо в динаміці. На праву ногу розкрились, потягнулись вдох і встали. І на ліву вдих. І видих, повернулись. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один.
Угу. І два. Добре. Стаємо на край килимка в кінець і плавно ноги можна поставити приблизно на ширину тазу, і плавно ми, скругляючи спину, опускаємось вниз на призігнутих колінах і руками проходимо вперед в позицію гірки. Долоні у нас широко, пальці всі розкриті, долоні притиснуті, ноги зігнуті в колінах, витягуємось тазом вгору, маківка вниз дивиться, шия розслаблена. Переминаємось зі стопи на стопу. І скруглили ще раз, верніше, витягнули спину, добре штовхнулись долонями від підлоги, ще більше якби прогнулись, наче в спині, таз провернули дном вверх. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих, опускаємо коліна вниз, опускаємось в позицію на четвереньки. Долоні в нас стоять під плечима, коліна під кульшовими, і ми будемо плавно хребет за хребцем розкручуватись на вдих і витягуватись маківкою вгору, голову ми не задираємо, витягуємось і скругляємось.
На видих, хребет за хребцем, кожен відділ, погляд на живіт, лопатки штовхнули вгору, долонями, наче витискаємо себе від килимка.
І ще на вдих, прогнулись. І на видих, зібрались. І ще вдих, прогин, видих, збираємось, скругляємось. І ще два.
І видих. І один. І видих.
Садимо таз на п'ятки, виводимо і розводимо злегка коліна в сторону, витягуємось за руками, пальчиками крокуємо вперед,
лоб тягнемо до підлоги, якщо виходить, опускаємо. Таз залишається на п'ятках, а руками ми продовжуємо витягуватись вперед, розтягуючи всю поверхню хребта. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І ми починаємо плавно знову розкручуватись хребет за хребцем. Руки в нас автоматично будуть підтягуватись до корпуса. І ми, остання піднімається
голова, і ми витягуємось за руками вгору на вдих. І з видихом ми зараз скручуємось з вами в ліву сторону, права рука на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців. Видихаємо, штовхаємо себе рукою від коліна і дивимось назад за плече.
Ліва. І дихаємо. І вертаємось в центр, на вдох знову витягуємось вгору, потягнулись, виросли. І з видихом скрутились вправо, ліва рука на правому коліні, права позаду, на кінчиках пальців погляд за праве плече. Хочемо подивитися, що в нас там за спиною. За маківкою продовжуємо виростати вгору, живіт підтягнутий. Вернулись в центр, витягнулись вгору вдих. Опустили руки на коліна і зараз з коліна в нас руки як рычаги, ми будемо за них чіплятись, на вдох прогинатись вперед і на видих йти назад, допоки в нас руки дістають, лікті рівні, і скругляти. І ще на вдох себе подали вперед,
на видих скруглились.
І ще вдих.
І видих.
І ще один вдих.
І видих.
І знову перейшли в позицію на четвереньки. Лівою рукою зайшли під праву, далеко потягнулись туди в сторону назад, опустили плече, голову на підлогу. І лівою рукою ми витягуємось вправо. Права в нас залишається в опорі, або ж витягуємо її вгору і пробуємо розкрити, наче ще більше туди вліво, щоб грудний відділ провернути вгору. Живіт підтягнутий, таз по центру, не виводимо його в правий бік, вертаємо його посередині і дихаємо. Одною рукою тягнемось в одну сторону, вправо, так, а правою розкриваємось вверх і вліво. Вдих, видих. І плавно вертаємо праву руку на підлогу і розкручуємось в позицію на 4. Порухайте тазом вправо-вліво декілька разів. Угу. І тепер правою рукою ми заходимо під ліву, ниряємо туди далеко-далеко вперед вліво і тоді опускаємо плече і голову на підлогу. Вертаємо таз в центр і залишаємося або в цій позиції, або хто може, витягуємо ліву руку вгору, ще більше її тягнемо туди в сторону, вправо. І розкриваємо грудний відділ, провертаємо вверх, живіт злегка підтягнутий. І зберігаємо глибоке дихання.
Угу, і плавно вертаємось, опускаємо ліву долоню на підлогу, винирюємо правою рукою і знов вправо-вліво таз декілька разів. Угу. І тепер переходимо грудним відділом, штовхаємо його вперед за наші зап'ястя і пробуємо зігнути руки в ліктях, опустити підборіддя, якщо виходить грудний відділ, таз наверху, стоїмо на колінках, на підборідді, руки у нас теж в опорі і дихаємо, живіт підтягнутий. І плавно себе виштовхуємо, вижимаємо. Надіюсь, вам це вдається. І сідаємо знову на колінках, таз на п'ятках. І витягуємось за руками вгору на вдох, потягнулись максимально. І з видихом, включаючи лопатки, руки вниз. І ще витягнулись вдих. І вниз, видих. І ще вгору вдих. Зібрали долоні разом, потягнулись і з видихом завели в центр грудної клітки, жест намасте. Дякую вам за практику. Приєднуйтесь до каналу, залишайте ваші лайки, коментарі, підписуйтесь на мій інстаграм, який ви можете знайти в дописі під відео. І також можете подякувати, задонативши мені на банку Монобанк. Це теж є в дописі під відео. Всім дякую! Бажаю здоров'я!